Просто я думала, що раз там по 16-18 годин світла немає, то десь воно щось має менше накручувати. Але дивлюся, що ще й більше. І я тоді думаю, взагалі який сенс цих відключень, якщо під час них чомусь лічильник видає іще більше споживання, ніж коли відключень не було. Якийсь парадокс.
Здавалося б, математика проста: менше годин зі світлом, менша сума в квитанції. Але лічильник, наче всупереч логіці, крутить швидше, ніж у звичні часи. Почнемо з моменту, коли нарешті вмикають світло вдома. І що тоді робить кожен з нас? Правильно, біжить до вільних розеток. У кожну влучно натикує зарядні пристрої, аби швиденько підзарядити все, що встигло розрядитися за час блекауту. Однак насправді ж у цей момент ваша квартира перетворюється на енергетичний пилосос. Зарядні станції та потужні акумулятори влаштовані так, щоб накопити енергію максимально швидко, поки є напруга. Виходить парадокс, адже ви не економите електрику, а просто те, що ви мали б витрачати поступово протягом всього дня. Станція викачує з мережі за 2 години, змушуючи лічильник крутитися з божевільною швидкістю.